У невеликому селищі неподалік від Кременчука жила дівчина на ім'я Олеся. Їй ледь виповнилося вісімнадцять, коли все почалося, історія, що перевернула її життя, залишивши по собі палаючий шлейф спогадів і таємниць. Вони жили втрьох: Олеся, її мама Ганна та вітчим, дядько Василь. Ганну в селі поважали за її працьовитість і суворість, завжди з чистим фартухом, волосся акуратно зібране у високий пучок, ніби вона готувалася до параду, а не до щоденної роботи на городі. Василя шанували зовсім інакше, за міцні руки, спокійний голос і ту рідкісну усмішку, яка могла змусити навіть бабусю в крамниці втратити дар мови. Коли мама виходила заміж за Василя, Олесі було п'ятнадцять. Вона тоді не могла зрозуміти, чому від нього так іде тепло і небезпека одночасно. З роками вона помічала, як він дивився на неї, не як на доньку, а як на жінку, яку хочеться, але не можна торкнутися. А Олесі хотілося, щоб можна було. Того літа вона носила короткі сукні на тонких бретельках, без білизни, і вдома було так спекотно, що тканина легко прилипала до шкіри, а кожен її рух ніби грав на пониження нервів. Василь сидів на старій дерев'яній веранді, пив компот і дивився вдалину, коли Олеся вийшла босоніж, притворившись, що шукає цукор. Платце трохи піднялося, і вона знала, він дивиться. Його погляд був гарячим і важким, наче обпікала вогнем. Вона повернулася, спокійним, майже невинним тоном запитала, щось принести. Василь мовчав, але очі сказали все. Потім він вийшов, торкнувся плеча Олесі, і її серце забилося шалено. Вечором, коли мама поїхала в сусіднє село до тітки за ліками, Олеся залишилася сама з Василем. Вона вбралася в легку нічну сорочку, без білизни, і поливала город. Вона відчувала його погляд через вікно, чула, як він тихо шепоче її ім'я. Несподівано він вийшов із хати з кружкою кави і цигаркою, сама, як сирота, усміхнувся він, спираючись на косяк дверей, краще так, ніж із кимось, хто мовчить, коли треба говорити, відповіла вона, не повертаючись. Василь довго мовчав, його очі ковзали по її плечах, талії і стегнах. Олеся навмисне трохи підняла сукню, щоб він бачив більше. Він тихо промовив: «Я не твій батько, знаю, хочеш, щоб був». Він не відповів, лише затягнувся цигаркою і відвернувся. Їхня гра ставала все небезпечнішою. Наступного дня Олеся пішла на річку сама, одягнувши короткі шортики і легку майку без білизни. Вода була теплою, вона зайшла по пояс і побачила, як до берега наближається знайома постать – Василь.
Він зупинився в метрі від неї, мовчки дивлячись. Вона зробила вигляд, що не помічає, як майка прилипла до тіла, ставши прозорою. Ти граєш, Олеся. А ви не любите гри? Промовив він низько. Такі небезпечні, тільки якщо забути правила. Василь різко встав і пішов, залишивши її тремтіти від напруги. Ввечері, повертаючись із душу, Олеся йшла коридором у тонкому рушнику. Волосся ще мокрі, а шкіра гаряча від води. Вона раптом зустрілася з Василем, який вийшов із кухні і зупинився прямо перед нею. «Що ти робиш, дівчинко?» Запитав він, дивлячись довго і уважно. Вона підійшла ближче. «А якщо я скажу, що хочу, щоб ви мене взяли?» Василь майже прижав її до стіни, рука міцно, але обережно лягла на стегно. «Тоді мені доведеться за це відповідати, а я буду мовчати, обіцяю». Він нахилився, губи майже торкнулися її вуха, «Я вдвічі старший за тебе. Зате знаю, що робити з дівчиною, яка хоче, але не знає, як». Василь відступив, а Олеся залишилася з серцем, що билося як паровоз. Зранку почався дощ, сильний, як з відра. Мама поїхала в центр району за ліками, а Олеся залишилася сама з Василем у будинку, де навіть стіни знали про їхнє небезпечне бажання. Вона ходила в його старій сорочці з запахом тютюну і чоловічого поту, під нею, гола. Василь був на кухні і ремонтував лампочку, коли вона зайшла і сіла, піджавши ноги. Він застиг на секунду, побачивши, що під сорочкою нічого немає, потім повернувся до звичайної серйозності. «Холодно, захворієш, а ви зігрійте», посміхнулася вона, кусаючи шматочок яблука. Він відвів погляд, але всередині його палало полум'я. Вона спеціально залишила двері відчиненими і відчула, що він йде за нею. Біля сходів відчула його руку на зап'ясті, різко, але не боляче. Василь прошепотів: «Олеся, не треба». Чому? Бо якщо почну, не зможу зупинитися. Тоді не зупиняйся. Він дивився на неї з болем і жагою, обвив її талію пальцями. Доторкнувся до стегна. «Ти навіть не уявляєш, як сильно я тебе хочу». Вона притулилася щокою до його грудей. «Я хочу, щоб ви були моїм першим і останнім». Василь закрив очі, наче молився, а потім раптово відсунувся. «Сьогодні ввечері після вечері, у сараї. Якщо не прийдеш, забуду все. Якщо прийдеш, це буде не гра». Весь день Олеся ходила на голках, мама повернулася, вечеряли втроєм, ніби нічого не трапилося. А ввечері, під дощем, вона пішла босоніж до сараю, у тонкій сукні без білизни, як просив Василь.
Серце билося так, ніби він міг почути його зсередини, сарай пахнув сіном і металом. Василь уже чекав, сорочка була розстебнута до грудей, а в очах – страх, бажання, ніжність і рішучість. Ти прийшла, так. Останній шанс піти, я не піду, він взяв її за підборіддя і поцілував повільно, так, наче хотів увібрати її в себе цілком. Руки ковзали по спині, потім вниз, і все почалося. З того вечора вони більше не грали у погляди, вони були разом до кінця, попереду було багато таємниць і небезпек, а в повітрі – запах сінокосу і невимовна пристрасть, що могла зруйнувати все. Але найстрашніше чекало попереду. Ранок у селі Вишняки розпочався з ніжного світла, що просочувалося крізь тонкі штори кімнати Олесі. Вона лежала на ліжку, розкидані кучері каштанового волосся падали на подушку, а шкіра ще палала від ночі, сповненої таємних дотиків і зітхань. Під тонким літнім платтям, яке ледь прикривало стегна, її тіло ще пам'ятало кожний рух Василя, відчима, що став для неї чимось забороненим і одночасно незаперечно бажаним. Вона відчувала на собі його шепіт і погляд, ті, що несли обіцянку змінити все. Василь вже давно був на подвір'ї, рубав дрова. Його міцні руки, обвітрені і сильні, з легкістю розрубували товсті колоди. На ньому була стара футболка, що прилипла до спини від ранкової вологи й поту, а на обличчі – задумливий вираз, який не личив йому звичайно. Олеся дивилася на нього з тією ж сумішшю страху і бажання, що нерідко з'являлася в її очах останнім часом. Василь повернувся, помітив її погляд і підморгнув, немов промовляючи: «Ти вже не дитина, і я теж не той, ким був раніше». Але ще до того, як вона встигла відповісти, за її спиною пролунав сухий кашель. Олеся обернулася і побачила маму, Ганну, що стояла у дверях з обличчям, на якому не було ні сліз, ні крику, лише глибокий холод і мовчазне розуміння. «Поговоримо», – сказала вона тихо, але в її голосі відчувався лід, що міг заморозити навіть найпалкіше серце. Василь хотів щось сказати, але мама лише мовчки повернулася і пішла у будинок. Олеся пішла слідом, серце калатало так, ніби хотіло вискочити з грудей. «Скільки?» – запитала Ганна, сідаючи за стіл. «Довго», – відповіла Олеся, відчуваючи, як кожне слово важче на душі. Мама не кричала, не звинувачувала, лише сказала: «Я любила його, думала. Він стане твоїм батьком, а він обрав бути твоїм чоловіком. Тепер ти сама по собі». На наступний день вона без зайвих сцен і сліз зібрала речі і поїхала, залишивши їх наодинці з тишею великого будинку і ще більшою пусткою в серцях. Проте щастя не настало.
Василь і Олеся ще кілька тижнів були разом, але між ними з'явився якийсь вантаж, ні теперішня пристрасть, ні колишня заборона не могли більше утримати їх від розпаду. Вони стали звичайними, а звичайність – найкращий ворог пристрасті. Василь став мовчазним, втомленим. Олеся – образливою і розгубленою. Однієї ночі він тихо сказав: «Мені здається, ми з тобою спалили одне одного дотла, але це було справжнє», прошепотіла вона, справжнє не завжди правильне, відказав він. Зранку Василь поїхав до міста, а Олеся залишилася в порожньому домі, де на подушці ще пахло ним. Вона часто дивилася на сарай, де все почалося, і відчувала, як тепло розливається в грудях. Це була її перша любов, заборонена, неправильна, але справжня, та навіть коли здається, що все скінчено, минуле не відпускає просто так. Одного вечора, коли Олеся поверталася з магазину, вона помітила на вулиці незнайомця, чоловіка з темними очима, які блищали, наче вогонь у зимову ніч. Він стояв біля сараю, мовчазно спостерігаючи за будинком. Серце Олесі здригнулося. Хто він? Що він знає? І чому відчуття небезпеки раптом стало таким реальним? Вона хотіла бігти, але ноги не слухалися. І тоді чоловік повільно кивнув і мовив: «Ти думала, це закінчилося. Це тільки початок», і в цю мить ніч обірвалася на найцікавішому, продовження буде. Темна хмара нависла над селом Вишняки, коли вечірня прохолода почала здаватися гострішою, а звичайні звуки ночі стали ніби глухішими. Олеся стояла біля старого сараю, де кілька місяців тому почалася її історія, повна заборон, пристрасті й болю. Тепер це місце здавалося їй не просто свідком минулого, а чимось живим, що спостерігає за кожним її кроком. Вона одягнула легку сукню кольору стиглої вишні, що обіймала її стрункі стегна і ледь прикривала довгі ноги. Тонкі бретельки злегка ковзали по плечах, відкриваючи ніжну шкіру шиї та ключиць. На ногах старенькі шкіряні босоніжки з тонкими ремінцями, які тихо клацали по кам'янистій доріжці. Волосся було розпущене, хвилями спадало на спину, а на вушках ніжно мерехтіли маленькі перлинні сережки, єдина прикраса, яку вона дозволила собі цього вечора. Василь уже чекав на неї біля сараю, його широка сорочка була застебнута лише на один-два гудзики, оголюючи міцний торс, що завжди викликав у Олесі мікс страху і захвату. Його темні очі світилися сумішшю рішучості і невпевненості, ніби він сам не знав, чи готовий зробити наступний крок. «Ти прийшла», – тихо промовив він. І в його голосі звучала легка тривога. Олеся наблизилася, відчуваючи, як серце калатає у грудях. Вона знала, що ця ніч може змінити все. «Я тут», – відповіла вона, ковтаючи ком у горлі. Василь взяв її за руку і повів всередину сараю.
Там пахло сіном і тютюном, старою деревиною і чимось ще, чимось, що нагадувало про всі ті незабутні ночі, що минули тут раніше. Він повільно наблизився до неї. Їхні тіла ледь торкалися, а повітря між ними було настільки напруженим, що, здавалося, його можна розрізати ножем. «Ми не можемо так далі», – прошепотів Василь. «Це руйнує нас обох», Олеся відчула, як сльози підступають до очей, але вона стрималася. «Я знаю», – сказала вона тихо. «Але я не можу без тебе». Василь обійняв її міцно, і на мить вони забули про все, про страхи, про заборони, про те, що все може скінчитися в будь-який момент. Раптом у темряві пролунало різке скрипіння, ніби двері сараю повільно відчинялися. Обидва миттю відсторонилися, серця калатали шалено. «Хто це?» Прошепотіла Олеся, стискаючи руку Василя. «Я не знаю», – сказав він, і його голос став суворим. Світло ліхтаря на вулиці пробило темряву, і у дверях з'явилася фігура. Високий чоловік у темному пальті із глибокими, холодними очима. Він уважно дивився на них, а за його спиною на землю падала тінь, схожа на довгий ніж. «Ви думали, що це кінець?» Холодно промовив незнайомець. «Але насправді це тільки початок гри, яка може знищити вас обох». Василь різко стиснув руку Олесі, готуючись до будь-якого розвитку подій. Олеся відчула, як холод пробігає по спині. Але в її очах загорілося полум'я, вона знала, що ця ніч не буде простою, і що їхня історія набирає нових, небезпечних обрисів. «Хто ти?» Голос Олесі прозвучав твердо, незважаючи на тривогу. Чоловік посміхнувся, але усмішка не дійшла до очей. «Я, той, хто знає всі ваші секрети. І прийшов, щоб поставити вас перед вибором». Повітря наповнилося напругою, і майбутнє Олесі і Василя стало загадкою, що чекала на розгадку. Продовження слідує. Ніч у Вишняках опустилася несподівано важкою, немов хмари на небі здавили повітря до межі, а кожен звук у хаті здавався підсиленим до гучності грому. Олеся стояла на ганку, тримаючи у руках тонку хустку, яку мама колись вишила їй на день народження. Її пальці нервово стискали тканину, а очі, напівприкриті довгими віями, дивилися вдалину, де зеленіли поля і ледь мерехтіли вогники сусідських хат. Василь мовчки підходив до неї. Його кроки були тихими, але впевненими, як завжди. На ньому була сорочка, що злегка розвіювалася на вітрі, і старі джинси, трохи потерті на колінах. Його руки були вим'яті від роботи, але очі світилися дивною сумішшю тривоги і надії. «Ти впевнена?» Запитав він тихо, дивлячись прямо в її очі. «Більше ніколи не відступати», відповіла Олеся, відчуваючи, як її серце б'ється шалено. Вони обнялися. І в ту мить світ навколо ніби зупинився. Їхні губи торкнулися, і Олеся відчула, як всередині розливається тепло, змішуючись із хвилюванням, а раптом у темряві почувся тихий шелест, хтось підкрадався до сараю.
Василь миттєво відпустив Олесю і став на шлях до дверей, обличчя його стало суворим і зосередженим. «Хто там?» Голос його був твердим, але без зайвої агресії. З тіні вийшов чоловік у темному пальті, зі згорбленою поставою і холодним поглядом. «Я, той, хто знає все про твоє минуле, Василю», – сказав він, звертаючись до нього. «І прийшов, щоб попередити, твої таємниці можуть зруйнувати не лише твоє життя, а й життя Олесі». Василь напружився, але не зробив кроку назад. «Що ти хочеш?» – запитав він. «Вибір», – відповів незнайомець. «Ти маєш шанс виправити помилки. Але обирай обережно, бо від цього залежить доля тих, кого ти любиш». Олеся відчула, як холод пробігає по шкірі, але її погляд залишався непохитним. «Якщо ти хочеш зруйнувати нас, – сказала вона, – то знай, ми сильніші, ніж ти думаєш». Чоловік усміхнувся, але ця усмішка була безжальною. «Час покаже», – мовив він і зник у темряві. Залишивши по собі ледь відчутний запах сірки, Василь повернувся до Олесі, взяв її за руку і прошепотів: «Ми не одні у цій грі. І якщо хочемо вижити, треба бути готовими до всього». Вони стояли разом, обійнявшись посеред нічного саду, де кожен шепіт листя здавався голосом майбутніх випробувань. З того дня життя в Вишняках більше ніколи не було колишнім, а таємниці, що досі ховалися за стінами старого сараю, почали виходити назовні, готуючи героїв до найбільшої битви їхніх душ. Продовження буде. Ранок у селі Вишняки розпочався з важкої тиші, що нависла над хатою Олесі. Повітря було насичене запахом вогкості після нічного дощу, а світло крізь вікна ледь торкалося дерев'яних підлог. Олеся лежала на краю ліжка, її каштанове волосся розсипалося по подушці, а очі були наповнені неспокоєм і сум'яттям. Вона не могла забути слова незнайомця, що з'явився біля сараю минулої ночі, тінь, яка розтягнулася над її життям і Василя. Василь сидів за старим дерев'яним столом у кухні. Руки міцно стиснуті, погляд затуманений думками. Його сорочка, що вчора була розстебнута, сьогодні була застебнута до горла, ніби це могла захистити його від невідомості, що насувалася. Що тепер? Раптом запитала Олеся, заходячи до кімнати. Вона була в тонкому бавовняному платті з квітковим принтом, що підкреслювало її струнку фігуру. На ногах легкі балетки, а в руці невелика сумочка з вишитими маками. Василь підняв голову, і в його темних очах з'явилася твердість. Ми маємо підготуватися. Цей чоловік не просто так прийшов. Він знає про нас більше, ніж ми думали. Олеся сіла поруч, відчуваючи, як холод проникає до кісток, проте в її очах палахкотіла рішучість. Тоді треба дізнатися, хто він і чого хоче. Василь похитав головою. В селі ходять чутки про загадкового чоловіка, що з'являється час від часу.
Кажуть, він пов'язаний із минулим моєї родини, старими секретами, які краще залишити нерозкритими. Олеся відчула, як у грудях стискається страх, але вона не могла зупинитися. Ми не можемо ховатися. І якщо він прийшов, значить, це не випадковість. Раптом з вулиці долинув гучний гавкіт собак, а за ним – крики. Олеся підвелася і заглянула у вікно. На подвір'ї збиралася група людей, серед яких вона впізнала кількох сусідів. Вони дивилися у бік сараю з підозрою і страхом. Щось трапилося, прошепотіла вона. Василь швидко піднявся, треба йти. Вони вийшли на двір, де повітря було насичене напругою. Люди шепотілися, кидаючи погляди на сарай, кажуть, у вас там хтось був, незнайомець, підбіг до них сусід Петро, міцний чоловік з бородою і глибокими зморшками на лобі. Він кілька ночей поспіль з'являється, і селяни вже бояться. Василь глянув на Олесю, і вона відчула, що їхнє життя невідворотно змінюється, потрібно діяти швидко, сказав він. В ту ж мить над селом пролунав далекий грім, і перші краплі дощу почали падати на землю. Олеся з жахом зрозуміла, що це лише початок бурі, яка змиє все старе і відкриє шлях новому, такому, який не передбачити. Їхня історія перетворювалася на гру, де ставки були надто високими, а правила – невідомими. І лише час міг показати, хто залишиться у грі до кінця, а хто стане її жертвою. Продовження слідує.